Вітаю вас, друзі! Ви на каналі ПМК Політика, Музика, Книги.
Депутатская неприкосновенность, государственные дела. Ясно. Проведаю слуг народа.
Держзрада чи корупція – найпоширеніші звинувачення. Кожен 13-й слуга народу підозрюваний у корупції, а кожен п'ятий депутат колишньої ОПЗЖ у держзраді. Як вам таке?
Люди, которые представляют другую Украину.
Вставай, страна огромная!
Скільки часу не били Шуфрича?
Еще 30 января.
Далі «Європейська солідарність». Серед них підозру у держзраді отримав лідер партії Петро Порошенко.
Вы указали квартиру на Троещине общей площадью 42 квадратных метра.
Все верно.
И вы проживаете в квартире с женой и двумя детьми.
Ютимся.
Интересно, а зачем вашей маме агрохолдинг?
Мама выросла в деревне.
Мама любит скорость.
А у вас, значит, кроме автомобиля ВАЗ-2107 94 года выпуска, ничего нет?
Я веду аскетичную жизнь. Я все отдаю на благотворительность.
Ми мрійники, але ми в тому числі і люди конкретної професійної дії.
То есть банк «Омега» тоже, конечно, не ваш?
Нет, это банк жены.
Как 20-летняя девушка без высшего образования управляет целым банком?
Самородок. Финансовый гений.
Допустим, но молочный комбинат – это же ваше?
Нет, конечно. Но вы сами подумайте. Если бы я владел бизнесом, как бы я мог работать на госслужбе? Ви з приводу яхти? Схаменіться, це не моя. Це брата. В мене взагалі, знаєте, морська хвороба.
И поэтому вы купили частный самолет.
З усіх обранців дев'ятого скликання щонайменше 50 або порушили закон і це довели в суді, або мають підозру, і це 11% від усього дев'ятого скликання. Кожен десятий депутат Верховної Ради є фігурантом кримінальних справ. Тобто щонайменше півсотні народних обранців підозрювані чи обвинувачені у скоєнні серйозного правопорушення.
Задача обилетить соседа, заработать себе на новый Мерседес, новый дом и потом благополучно убежать из этой страны.
Надії людей на зміни на краще, надії людей на європейське майбутнє здійснилися.
Все бедные, как церковные мыши.
Понятно. И я не я, и хата не моя.
Во-во. Можно, конечно, взять в оборот всех, на кого записано их имущество. Мамы, бабушки, жены, братья, собачки, хомячки, всех.
Но?
Но стрёмно.
Дякую за перегляди, друзі. Підтримуємо наше військо. Нехай Бог буде з вами. До зустрічі!